Хочете побачити, як живе Янукович? Нашим закарпатським репортерам удалося провести у нього в гостях цілий день. Виявилося, що найбільше Янукович любить піцу і молоко, а на десерт – бісквіт. Родину тримає в кулаці, але дуже засмучується, коли з ним не йдуть на прогулянку. Не вірите? Дарма.
Знайомтеся, Брижинський Янукович Іванович народився у грудні дві тисячі дев'ятого, прямісінько перед президентськими виборами. Закарпатська родина ромів вирішила допомогти улюбленому кандидатові і назвала хлопчика Януковичем.
А ми дуже хотіли, щоб Янукович виграв вибори, та ми назвали на честь Януковича, щоб, його, щоб він виграв партію. І виграв, помогло йому.
У селищній раді давно звикли до незвичних імен, які дають тутешні цигани своїм дітям. Проте з таким екзотичним випадком зіткнулися вперше. Коли відійшли від шоку, дитину таки зареєстрували.
Ми, Закарпаття, інтернаціональний край, і ми можемо називатися такими іменами, як були спокон віку. Ну, це нове ім'я Янукович, в принципі, це не ім'я, а фамілія. А може воно колись виникло з якогось імені, Бог його знає. Так що кожен може вибирати, як хоче.
Мама Януковича Івановича переконана, саме ім'я дало малому імунітет від недуг. Хлопчик не хворів жодного разу. Ніяких скорочень для Януковича в сім'ї Брижинських не визнають. Ніяких Яромирів, Янів, ба навіть Яників. Хлопець реагує тільки на своє повне ім'я.
У, у нього ніякий, крім Янукович, кажуть йому.
А там Янко, Яник.
Ні. Він навіть не, не окликається, коли друге ім'я йому щось кажуть, тільки Янукович.
У Брижинських шестеро дітей. Янукович п'ятий за рахунком. Понад усе хлопець любить чипси та тістечка, а колу називає вином. Якщо йому щось не до вподоби, одразу репетує.
Хоче гуляти. Чи, чи нару, чи бо угодить на дила мані.
У цій сім'ї з Януковичем ніхто не сперечається. Гуляти – значить гуляти. У нього все під контролем і всі на побігеньках. Але батьки не скаржаться. Тато переконаний, із таким іменем хлопчик далеко піде. У таборі він справжня зірка.
Люди узнають його, да. Сразу все з ним повітають, що він Янукович, сюди, туди, не обіжають його.
Так, звісно, то його ну, табор живемо, то як не знаємо.
Ну, то й нас прозвали його Янукович, я знаю, ну.
Може, колись він буде президентом.
Не кожен може похвалитися тим, що тримав на руках справжнього Януковича. Зараз я про це можу сміливо розповідати усім своїм друзям та знайомим. Наразі в сім'ї радіють Януковичу і не надто переймаються, як дитина почуватиметься з таким іменем-прізвищем у майбутньому. Вони живуть сьогоднішнім днем і мріють, аби в гості до їхнього закарпатського Януковича приїхав київський.
Ми б хотіли позвати Віктора Януковича у нас у гості, щоб він познайомився із малим Януковичем, щоб знав, і у нас є малий Янукович.
Зараз у сім'ї думають над ім'ям для наступної дитини. Хочуть назвати в честь когось із президентського оточення. Якщо буде дівчина, її назвуть Ганя Герман. Віталій Глагола, Бейла Бала, Закарпаття, новий канал.